Євросоюз планує рекордні витрати. Бюджет на 2028-2034 роки збільшать на 50% у порівнянні з попереднім періодом. І він становитиме майже 2 трильйони євро. Є в ньому й стаття витрат на підтримку України. Подробиці знає наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона працює у Брюсселі. Тетяно, вітаємо тебе. Розкажи, на що витрачатимуть запланований бюджет і, зокрема, куди мають спрямувати виділені для України кошти.
Вітання, вітання з Брюсселя, вітання з коридорів Європейської комісії, де якраз вчора оголосили про новий проект бюджету, довгострокового бюджету Європейського Союзу на 2028-2034 рік. Україні планують надати 100 мільярдів євро, і ці кошти хочуть направити в український фонд Ukraine Facility, який вже зараз має 50 мільярдів євро на 4 роки і який передбачає взаємодію з Україною в форматі реформи в обмін на гроші. Тобто кошти будуть йти на сприяння українським реформам, на підтримку української економіки, на розвиток України і, звісно, на вступ України до Європейського Союзу. І, до речі, вчора, коли президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн презентувала 100 мільярдів євро для України до 2034 року, то у багатьох виникло питання: а як же так? Невже Європейський Союз не передбачає вступ України до ЄС до 2034 року? І, власне, президентка Єврокомісії відповіла на це питання відразу під час презентації. Вона сказала, що якщо Україна стане членом Європейського Союзу, то довгостроковий бюджет ЄС буде переглянутий, тому що Україна, як і будь-яка держава, яка вступає в ЄС, в залежності від величини, повинна буде отримувати гроші з фондів ЄС, а також робити свій певний внесок у бюджет Європейського Союзу. Отже, які подальші кроки з бюджетом? Зараз починається дискусія, яка триватиме 2 роки, тому що бюджет має бути затверджений наприкінці 2027 року. Він повинен бути схвалений у Європейському парламенті, а також кожною державою-членом Європейського Союзу, тому що схвалення бюджету вимагає одностайності. І ми вже маємо першу реакцію Угорщини, яка розкритикувала бюджет як проукраїнський і як такий, що хоче забрати гроші у європейців, насамперед у європейських фермерів, і віддати гроші Україні. Отже, буде поламано ще багато списів попереду, але процес запущений, для України він позитивний. Студія.
Дякуємо, Тетяно, за інформацію. На прямому зв'язку зі студією була Тетяна Висоцька. Вона розповіла про план бюджету ЄС, який представила Єврокомісія, але зміни можливі у разі вступу України до ЄС до 34-го року.